Друзі, сьогодні через соцмережі інформація впливає на людей, на світогляд, на вибір і несе духів. Дияволу вигідно просовувати інформацію, яка уводить людей від Бога та істини. Соцмережі просовують лжепророків та лжевчителів, які говорять, що немає аду, що можна жити як хочеться, що Бог любить і все покриє. Він люблячий Бог. А істину Слова Божого і людей Божих інтернет блокує і ставить під бан. Бо якщо дозволять чистому, неспотвореному Слову Божому просуватися в інтернеті, то тоді люди будуть під впливом Духа Святого, будуть слухати тільки Слово Боже, будуть каятися, мінятися, приєднуватися до живої біблійної церкви. Біле будуть називати білим, будуть відкриватися очі і вуха на духовному рівні, розум і серце будуть змінюватися, і люди будуть народжуватися духовно, згори, від Бога, і будуть пізнавати істину, інструкцію до нашого життя, Біблію. Будуть розуміти, що за гріхи приходять прокляття та покарання, і що треба щодня оновлюватися в покаянні і виконувати волю Божу, а не волю диявола. Але люди вибирають слухати диявола, читати інформацію, за якою стоять диявол і нечисті духи. Люди, які слухають свою душу, які мають недобре серце, є рабами диявола і виконують його волю, і притягають на себе швидку передчасну загибель із-за безбожності та гріха, коли йдуть проти Слова Божого. Біблія говорить про суд Божий, і люди дадуть звіт Богу за думки, слова та вчинки. Тому слухайте людей Божих, які проповідують чисте, неспотворене Євангеліє, і вчать, що треба покаятися, прикладати зусилля і виконувати Слово Боже, заповіді, закони і волю Божу, і проповідувати іншим. Слухайте тих, хто фокусує вас на духовному народженні і рості, що треба мати плоди для Бога. Жити треба по духу, а не по душі, емоціям, почуттям та плоті. Не можна додавати і віднімати від Біблії. Диявол ненавидить все Боже, тому і люди, які виконують волю диявола, ненавидять істину Слова Божого і тих, хто проповідує цю істину. Душа вічна і спасіння для душі – це покаятися, вчитися і виконувати Слово і волю Божу, і бути в живій біблійній церкві, яка і є сучасним ковчегом спасіння. Буду рада спілкуванню. Напишіть мені. Або заходьте на канали пасторів Салтаненка.